Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. До вашої уваги протистояння в рамках дивізіону Gold, другої за статусом ліги. KAPELOU проти Кривбас Медіа. Атака саме з їхнього боку. Пропустив третій вирішальний гол і залишився ні з чим. У матчі проти Прайм все ще більш драматично розвивалося. У Кривбаса поки жодного порушення правил. До речі, якщо говорити про попередній поєдинок проти Прайму, то там теж суперник Кривбаса Чанко 88-й, Євген Гудейський, 7-й Роман Лопатін, капітан команди. Ну а з рештою футболістів ми познайомимося трішки згодом. Зараз, до речі, і багато емоцій, суперечок. Все-таки обидві команди мають такий стиль. Лишається до кінця тайму. Гавриленко. Ближній пробиває, Шуляковський блокує. Обидві команди звикли діяти у такому стилі. І потрібно бити по воротах, час завершується. І в підсумку все. Перший тайм завершено. Нічия 0-0 у протистоянні. Варто говорити, що KAPELOU не пропустив ще жодного голу. З рахунком 4-0 Євротехнобуд переграв Дірект. Зараз Власов пробивав. Івченко знову демонструє неймовірну реакцію. Але в підсумку забиває KAPELOU. Шмагель прострілює на дальню. В порожні забиває Сидорко. Ну, футболісти Євротехнобуд. А Дірект, до речі, вдруге поспіль поступився в суху у дивізіоні Голд. А зараз розіграш стандарту. І вони не вимикаються навіть після першого голу. Команда Романа Галиця. Зараз після 40 ходу забиває Яновський і подвоює. Все ж.
Так, а тим часом Власов забиває. А зараз розіграш вільного удару. Івченко. Останнім часом набрали непоганий хід, тому обов'язково залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією. А тим часом Сидорко. Сидорко забиває після. Зараз вихід 3 в 1 для КПЛО. Можна вже й до розгромної доводити свою перевагу. Удар! Який же невдалий удар від Писарєва. Це підтверджують біло-червоні. Лопатін. Тим часом можна було от розмочити. І зараз, можливо, остання атака, остання можливість падіння. І Лопатін на собі заробляє фол, якого так шукали і так чекали гравці та вболівальники Кривбасу, але як же ж невдало було розіграно цей стандарт у підсумку. І все, час вичерпано, лунає фінальний свисток. Отже, КПЛО здобуває другу перемогу поспіль, знову не пропускає, продовжуючи свою суху серію до двох матчів. Отож, вітаю вас із перемогою, уже другою з початку дивізіону Голд. В другому таймі вдалося дотиснути суперника. Скажіть, чого не вистачило, можливо, щоб ще в першому таймі забити, і що вийшло в другому таймі?
Ну, це більш послання буде до своєї команди. Я завжди говорю всім футболістам, що матч починається з роздягальні. А коли ми приїхали на гру під свисток основна команда, то дійсно <laughs> перший тайм самі на себе схожі не були. Тому я вважаю, що потрібно розуміти і думати спочатку, навіщо це тобі, навіщо тобі футбол взагалі чи футзал, а потім уже приймати рішення, приходити вчасно і готуватись до цього матчу, хто б то не був. Я думаю, що тоді буде результат.
Так, ну досить корисне таке послання, а от безпосередньо загалом уже по сезону дві перемоги, взагалі навіть без пропущених м'ячів. Чи загалом старт сезону, на вашу думку, вийшов хорошим, і які можна цілі ставити для команди після такого старту?
Ну, цілі завжди ставимо високі, але скажу так, що дякую супернику і одному, і другому. Якщо перший суперник, перемога була, це більш футзальна команда, то тут дуже видно, що команда більш футбольна. Тому зони, які ми хотіли вскривати, <laughs> скажімо так, вони не вскривались, тому що люди з футболу, ну, вони <laughs> не розуміють цього. Ну, це моя власна думка. То я вважаю, що потрібно готуватися до всіх. Я говорив відразу, що команда буде футбольна і потрібно грати з футбольною командою в футзал. От другий тайм ми зіграли в футзал. З приводу задач, задача сама висока – це перемога в цьому турнірі. І повертаємось до першого, що я говорив, <laughs> все починається з роздягальні. Збір команди, налаштування команди, як суперника, так і, ну, тут, вибачте, суперник взагалі розминку робив, чи, <laughs> ну, то я думаю, що це і результат такий на табло. Потрібно до цього підходити, ну, я ж кажу, що задуматись і собі сказати, це мені потрібно, чи це мені просто я прийшов у двір пограти в футбол. Тому до всіх таке побажання: налаштовуйтесь в роздягальні, <laughs> і буде результат.
Третій матч, третя поразка в дивізіоні Gold. Чого сьогодні, на вашу думку, не вистачило команді?
Ну, сьогодні суперник дуже хороший, але, в принципі, ну, іноді такі маленькі деталі, ну, не хочеться говорити про суддівство, але все ж таки ось у першому таймі, там, якщо б один фол, який не зарахували, це був би шостий пенальті, ми б закінчували з рахунком, можливо, 1-0, ми б вигравали. І це вже легше проти команди, яка, ну, можна сказати, вище класом, вони футзалісти, тренуються, ми просто стихійно збираємося. А так, взагалі, ну, ми, як завжди, отримали задоволення, цікавий футбол, дякую супернику, вітаємо їх з перемогою. Я думаю, що, ну, поки що, мабуть, що це найсильніша команда, з якою ми грали, і, мабуть, що вони і будуть чемпіонами. Але можна грати з усіма. Думаю, що якщо б ми на першу гру зібрались таким же складом, то точно б не програли. Все круто.
Загалом от в цьому матчі було багато емоцій, багато суперечок. Як ви вважаєте, що стало причиною цього?
Ну, суддівство. <laughs> Ми не погоджуємося з деякими епізодами. Ну, тобто, не зрозуміло, як трактують судді. Тобто, була рука, коли пробивається по воротах, він затримує, що? Ну, це не від корпуса, я просто не знаю, ці руки — це взагалі якась катастрофа. Це вже не першу гру, коли, знову ж таки, у штрафній площі, м'яч в ворота, то знову пенальті. А це міні-футбол, тут один гол, і, в принципі, вже там відігруватись проти такої команди. Ось ми пішли там п'ятого щось намагалися, але ми, ну, ще не вміємо цього робити добре. І пустили ще. Все. <laughs>
Я зрозумів. Добре, дякую вам.
Іван.
Бажаю успіхів.